Всім доброго здоров'я. Хочу зняти відео про отакий невеличкий саморобний станок. У нас він двохкомпозитний, це є фуганок і циркулярна пила. Такого він у нас виглядає. Тепер так, плита у нас 240 на 500, та буде 240 на 400. Сам фуганок, фуганочний вал у нас на 200. Ну і пила. Підшипники у нас стоять 306. <clears throat> Мотори у нас 2,2 кВт, 1500 обертів. Виконано воно стіл регулювання підйому. Я це вже, звісно, піддивився в інтернеті, там не заморочився тими ексцентриками і так далі, тими ланцами, хто там робить з дзвонів. Я просто взяв елементарно, вирізав пази, уголок 60, що звідтам, що звідтам. Виставив, вирізав пази, трошки їх підпиляв, прут 15 на 15 ставив всередину, всередині його приварив і все. І отако у нас вийшло. Так само і там так зроблено. Підйом стола виконується от за що то такого у нас такої шпильки. Ось зараз, бо не можу запхати. Шпильки і там вон, шарова опора стоїть. Стара розбита шарова опора. Отак у нас виконано. Він у мене працює від 220. Вон, в розетку включений на 220. У нього керування з двох місць. От, одна кнопка стоп-пуск і так само друга стоп-пуск. І плюс виконаний у нього реверс. На 220 реверс я виконав. От ми можемо подивитися. Зараз запускаємо і дивимося, в яку сторону крутиться у нас сама пила. Ну, дивимося, куди крутиться він. Зубами вперед. Ну, точніше в ту сторону. А зараз робимо отак. Так, щоб було нам видно. Запускаємо і наблюдаємо за зубами.
Ну, зараз ідентично в другу сторону. Ну, так само реверс переключається на ящику, а запускати з двох сторін. Отак. Ящик у нас там стоїть два пускателя. Один ПМЕшка, другий ПМЛ-ка. Силовий, який запускає двигун, і плюс другий, який запускає пусковий конденсатор. Коли натискаю кнопку пуск, тримаю, той пускатель ПМЛ тримаю, запустив двигун, відпускаю, той другий пускатель ПМЛ, він відключається, відключає пусковий конденсатор. Там все елементарно просто, там немає нічого сложного. Ну і це стоїть галетний переключатель, щоб переключати реверс. Міняю полярність конденсатора, тобто фазу з нулем міняю місцями за счет цього галетника, і він виконує оберт в одну сторону або в другу сторону. Це все простенько. Стоїть автомат, у нас 25-ка. Захист мусить бути у нас. Виконаний він на колесах таких для транспортировки. Стіл з тут п'ятерка бляха, ну, але виконана з двох частин, бо не мав суцільного такого куска. А це все візьму легонько позашліфовую, і все буде добре. Стіл підйому виконаний з 25-ї і з 30-ї труби. Тут елементарно я зробив просто на шпильку. <clears throat> Гайка зверху, знизу, скільки мені треба, я собі підняв, опустив. І я сі тим не заморочував. Коротше. Може, десь колись в планах, то перероблю собі якусь крутілку зроблю або ще щось. Ну, не знаю. Поки мені так годиться. Ну, тут така пластинка вставлена із скловолокна для того, щоб пилу було може легше міняти. Цей станок робився для. Ну, він довго робився, він більше року збирає, але я все не маю часу, то тоді, то тоді, то якось є другі роботи, то <clears throat> туди-сюди. Ну і коротше отак. Вже майже його зібрав. Ще потрібно мені зробити лінійку. Лінійку раз і хочу ще зробити каретку для нього. Ну, а це ще все в планах, так що ми ще подивимо. Якось треба теж буде нормально придумати, як ту каретку зробити і лінійку. Ще не знаю, але Він робився для вуликів. Є якісь пару вуликів і треба. Ну, в принципі, є один такий станок, але він дуже тяжезний, дуже великий, то його носить, тягати, то, коротше, проблема з тим. А так, маленький, акуратненький, він має метр довжині, 240 по цим, 240, отак, метр довжині, 240 сюди в ширині. Ну і тут плюс 30 ще в ширині. То виходить у нас 54, ну 55 візьмемо там плюс-мінус туди-сюди сантиметрів в ширині. От так він виконаний. Кажу, там у ящику все простенько, на реверс з двох позицій його включаєш, там немає нічого сложного. Елементарно, просто, як той казав, дешево і сердито виконаний з металолому все. Що купляв, це пилу купляв до нього і болти, бо не мав таких болтів для клинів. Ножі якісь були. І так що. А це болти, щоб стіл кріпиться, це взято з лемешів. Якраз підійшли мені чітко туди. Так що отако виконаний станок. Кому подобаються лайки, кому не подобаються дизлайки, але можете і навіть не ставити їх. Кому що цікаво, як там зібраний ящик. Там простенько все зібрано. Там просто є, кажу, один пусковий конденсатор, два пускателя. Стоїть автомат захисту і галетний переключатель. Кому потрібна буде така схема, то можете знайти в інтернеті, можете, хочете, я вам вскрию його і поясню, як там все зроблено. Отак. Мотор, нагадую, 2,2 кВт, 1500 обертів. Шків у нас 100 або 140, або 160, я не пам'ятаю. А це 60. Так що рахуйте, хто там рахує оберти, скільки, кілько один до одного там, рахуйте собі. Кому що цікаво, може, пишіть. Всім гарного дня, слава Україні, до побачення.